Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні ми поговоримо про великобританських П Т, котрі стали передумовою розвитку моєї болячки під назвою Донате, від котрої я до цих пір не вилікувався. Мова йде, як ти міг уже зрозуміти по прев'юшці, про гілку Беджера, Баджера, Борсука, хоча як і з гілкою Фоша качав я ці корита лише заради Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, котра і була тоді вінцем. Але якщо Фоша я банально не встиг сто п'ятдесят п'ятого взяти, то тут я просто не витримав і здався. Е, В тебе, напевно, питання, як же ж ця гілка навернула мене в донатні війська. Давай розповім перед початком огляду. Е, Якщо тобі не цікаво, на таймлайні є таймкоди, тицяй на те, що тобі більш є цікавішим, і продовжуй дивитися. Діло було як? Це шкільні роки, і я себе ловлю десь на думці, що при створенні основи не застосував інвайт-коду і типу багато впустив. Тоді у мене вже було прокачано зо три гілки повноцінно, і ще там багато чого качалось, але на покупку високих рівнів завжди не вистачало срібла. Ну отак було в ті роки. Ну і я беру, створюю новий аккаунт і застосовую інвайт, і починаю його прокачувати, підзабивши на попередній. Що саме смішне, качаю не нові гілки, котрих не було на основі, а ті ж самі. І в моменті дуже сильно захотілось бабахи. Ну і з горем навпіл пройшов А Т два, котрий на той час на деяких картах давав нормальних таких налисників, ну тупо приїжджав і закривав якесь направлення. Купив А Т вісім і мало того, що танк взагалі, взагалі не заходить по геймплеєві, так ще й через оцю грінділку, виведення в топ і кінчений баланс, я починаю втрачати ентузіазм. Я думаю, всі олди згадають, як раніше ти почував себе після викачки трьох-п'яти топів підряд. До А Т сім залишається тисяч сорок. І я вже ну банально не вивожу. Якісь там канікули почалися, бабуся приїхала в гості, і я таки, поки батьків немає, давай клянчити гроші. Заходжу на кухню, кажу: ба, дай гроші. Бабушка така: а на що тобі? В той час я ще не вмів брехати, і тому на одному подиху вилив на неї масу, масу інформації. Танк, золото, прокачка, ще щось, ще щось. Коротше, вона нічого не зрозуміла, воно й не дивно. Я таки вже думаю, стою, та ну його. А бабушка дістає і дає мені сто гривень і каже ще: ти тільки батькам не кажи. Хоча це я мав їй просити не казати. На той період ці сто гривень – це величезні гроші, там місячний запас зернят, купа цукерок, ну і взагалі багато-багато чого корисного. На танки мені б і там двадцяти б вистачило. Але в моменті відчув себе Скруджем Макдаком і залив все до останньої гривні. Е, хоча Скрудж Макдак він беріг свої гроші, я навпаки. Ну, тут мається на увазі, що просто відчув, коротше, гроші, гроші. От, прийшов додому, якраз була акція по переведенні досвіду один до сорока п'яти. Ну, влив трохи золота в прокачку А Т сім, трохи золота в досвід для виведення в топ АТшечки.
Ну і залишив крапаль на крайняк. Лечу в рандом і протягом години-півтори перед моїми очима картина, куди б я міг витратити ті сто гривень. І майже сльози, що я зробив таку дурість і витратив основний запас золота і єдиний на той час на цей кусок лайна, про котрий ми <laughs> зараз і поговоримо з тобою. п'ятдесят шість тисяч коштує це дрантя на сьомому рівні, і моя порада, якщо ви не качали, то і не качайте. Ладно, це, це не ця порада. На АТ вісім обов'язково відкрийте гармату, котра відведена в сторону і не заважає качати АТ сім. Але хоч і не заважає, але її відсутність може стати причиною лишнього головного болю на ньому. Ну, тому що починати свій шлях на цьому кориті, так ще й з ББшками сто сорок п'ять міліметрів, тим паче зараз, коли баланс на сьомому рівні один із найгірших, ну чисто Б Д С М. Все, зате забулися, починаємо з передтоп-гана. сто сімдесят один міліметр ББшка і летить дев'ятсот метрів на секунду, що уже повинно наштовхнути на думку про гру на певній дистанції. Не дуже комфортне пробиття в сучасних реаліях, але нічого, є голдішка в двісті тридцять дев'ять, це підкол зі швидкістю тисяча сто. Ну і не прям сильно втрачає на дистанції, хоча ви і так, і так не будете грати на ту дистанцію, та і хотітись вам точно не буде, але про це трохи згодом. І знаєш, Д П М звучить небезпечно. три тисячі середньої шкоди, але альфа як жарт про гопника і КМСа по шахам. сто п'ятдесят одиниць. Ти кого цим налякати хочеш? Правильна відповідь – нікого. Абсолютно нікого. А, до речі, топган стоїть тільки на топ-гусениці і їх бажано прокачати. А, динаміки в повороті вони не дадуть, але на твердих і середніх ґрунтах буде легше просуватись. Ну, це все відносно слоупочних танків. А, за сімнадцять тисяч відкривається топ-гармата з двісті тридцять альфи. Так, так, це альфа деяких ес те вісім і їхнє ж пробиття двісті двадцять шість ББшка, котра вже достойно летить тисячу метрів на секунду, а підкол має аж двісті п'ятдесят вісім міліметрів і практично тисячу триста метрів на секунду. Д П М нас тут також радує, дві тисячі вісімсот і дуже приємне К Д в чотири цілих дев'ять десятих секунди. А якщо противник виїхав на відкриту місцевість, то втече він як мінімум ополовинений. А глобальний мінус даної коробки – це стабілізація, котра з якогось переляку знесена намертво під час руху нуль три, а от від повороту гармати на місці у нас є не баг, а фіча. Розкид збільшується відносно переходу на кращу. Е, все починалося з нуль цілих вісім десятих, а наш топган має нуль цілих шістнадцять десятих. Нічого так приріст аж в два рази. Благо тепер є таке обладнання, як поліпшені механізми повороту. Думаю, натяк, е, зрозумілий. Е, розкид нормальний нуль цілих двадцять вісім в розкачці, а от час зведення через погану стабілізацію дається в знаки і складає дві цілих одну секунду. Чесно кажучи, оця пукалка по комфорту стрільби нагадує деструктор Йосипа, тільки без, е, вірту.
А тепер глобальна проблема, котру або треба вирішувати, або танк, як його не апай, грати не буде. От, е, наступне мене сім років назад мало не довело до сліз. Гармата розташована не як в А Т два, та навіть не як в А Т вісім, хоча там уже було на грані. Ну і не як у наступників, а як у навіженого. Абсолютно по праву сторону, що робить реалізацію наповненою купою нецензурної брані. Так і це не все. Вліво і вправо кут повороту складає по сім і п'ять, а вниз, ну тобто ка ве ени ваші, мінус п'ять. Come on! А можна от полегше. Варджурнінг мало того, що теперішніми картами нав'язує стиль і направлення через лінійність, так тут взагалі забирає свободу дій, тому що в тебе лише одна сторона, через котру ти можеш грати. Розумієш, да? Ну, виїжджаючи зліва, ти даєш противнику море часу на зацілення, нанесення шкоди і відкат перед тим, як покажеться твоя гармата. Цей фактор зробить твою гру просто нестерпною. От, живучість дає нам тисячу двісті п'ятдесят хітпоінтів, зрозуміло для чого, виїхали і розмінюємося без проблем. Чому саме розмінюємося, а не танчимо і іноді отримуємо? Наша візитка у вигляді відра від попередника залишила той самий міліметраж в центрі в сто п'ятдесят міліметрів. І якщо на Т вісім противники мали сто тридцять сто сорок звичайним снарядом, то у нас на А Т сім, якщо хоч раз нас хтось не проб'є з однокласників за весь бій, то це вже щастя. Навіть без відра вразливих зон вистачає сто сорок міліметрове В Л Д і немаленьке, перевірка йде гарматою ІСА. Рубка під двісті, стик В Л Д і Н Л Д також двісті, кулеметні віконця обидва також під двісті. А це про що говорить? Тигри б'ють звичайними снарядами, Т двадцять дев'ять б'є звичайними, француз. А грати частіше всього будете ви саме проти важких танків. Ну а зараз я переходжу на голду. І що ми бачимо? Кришка двісті тридцять три, по бокам стику В Л Д і Н Л Д також важкувато, ті ж самі двісті тридцять три, ну і Н Л Д рикошетне, і це двісті сімнадцять міліметрів ІСА. А ми всі знаємо, що пробиття – це не його сильна сторона. Бортіна сто один міліметр, а знизу де каток ще плюс тридцять міліметрів. За шість боїв жодного пострілу по бортам. Висновок, думаю, ти і сам зробив про ситуацію із круговим бронюванням. Щодо рухливості, двадцять кілометрів вперед при дванадцяти кобилках і п'ятисот тридцяти потужності. Без турбіни я б не катав, хоча я б взагалі в дві тисячі двадцять четвертому не катав на ньому. Рухайтесь трохи швидше того другого, набирайте дуже повільно. От хвилююче питання, чи потрібно качати аж два двигла. Так, треба і обидва. Краще відразу мати вільний досвід, а то на сток двиглі, так зі сток гусеницями, ви поки доїдете до позиції, то у вас уже діти виростуть. І тут нонсенс! Я взагалі не пам'ятав, що у цього горбуна із Нотр-Даму є маскування. Так ще й неабияке, тридцять вісім в простої і двадцять чотири в рухові. Не знаю, навіщо тобі це знати, все одно користуватись не будеш. Ну і огляд у нас відсутній. Підбиваючи підсумок, можна я <laughs> промовчу? Ну коритом було, коритом є і коритом залишиться.
У дві тисячі двадцять четвертому тільки через креслення і вільний досвід. О, до речі, є одна річ, про яку лише обрані олди пам'ятають. Нікчемний, але доволі веселий барабан на десять снарядів в нубці. Хто зрозумів, той зрозумів. Вісімка. Аномальна вісімка, так як спогадів про неї у мене взагалі немає. От пам'ятаю А Т сім, а далі відразу tortoise. А Т п'ятнадцять, до речі, апали, е, в кінці літа дві тисячі двадцять третього, зараз перед тобою список його покращень. Ну а я тобі розповім, як він почуває себе зараз, і заодно, може, сам згадаю, що було раніше. На відкриття потрібно дев'яносто дві тисячі і почнемо із броні, так як рівень боїв тут уже ого-го. За вісім каток я десь три був з десятками і п'ять з дев'ятками, враховуючи попередні три. Ну і останні три це вже були там вісімки та сімки. В Л Д двісті міліметрів і воно збільшилось відносно попередника. Стик двісті тридцять, Н Л Д під триста. Ну а далі зон для пробиття море. Здебільшого приведене значення в рубці у більшості зон має всього двісті тридцять, що для вісімок буває лише іноді проблемою. Ну, от особливо при ромбуванні, і навіть от те саме В Л Д в двісті можна на насип занести, і там збільшиться приведене значення. Благо тепер є К В Н в мінус десять. А як ти бачив уже в переліку покращень, там було написано, що броню за маскою зашили. І я так зрозумів, що колись раніше, коли ти повертав маску, там в якихось зонах ставало під двісті шістдесят п'ять триста, а тепер там триста сорок чотириста. Не знаю, чи було це доцільно і чи воно було А Т п'ятнадцять потрібно. Мені здається, ні, але, але нехай буде. Ну от. Ну і ще є лючки, той, що справа має в центрі сто тридцять міліметрів, зліва під двісті по круговому периметрові. Не, не знаю, як там було сім років тому, але зараз вразливих зон і для звичайних снарядів вісімок вистачає. От особливо, якщо А Т п'ятнадцять стоїть фронтально. А от коли він ромбує, а це він знову ж таки може робити за допомогою горизонтальних кутів, тепер у вас двадцять п'ять вліво, двадцять п'ять вправо, з'являються перспективи на довше виживання, особливо якщо противник на звичайних снарядах. Від преміальних у вас, е, мало що врятує. На рахунок озброєння. Починаємо з топ-гарматою від А Т сім, не беручи до уваги альфу в двісті тридцять, уже за допомогою КВНів і КГНів було нормально. Просто нормально. Так ще й благо гармата по центру і вразливий люк займає лише одну сторону. Блін, це дуже сильно відіграло роль на контрасті ставлення до танку у мене. Комфорт реалізації як ніби в два або три рази виріс. У вас не прокачаними будуть дві гармати. Причому та, на котрій ви починаєте, опущена вниз і йде до практично аналогічної, лише з кращим ДПМом на дві сотні і трохи кращими параметрами точності. А ціна питання сорок п'ять тисяч. Думаю, питання закрито. Єдине, що ти вже міг її відкрити на Чаріотірі, так як там вона є обов'язковою. Та й Топ-Ган коштує всього шістнадцять тисяч досвіду. Це дуже дешево для гармати восьмого рівня. І я зрозумів чому. Раніше переважна більшість досліджувала оцю останню гармату, І не встановлювала її, грала або на стоковій, або фармила на оту, що сорок п'ять тисяч коштує. Тому що при стабілізації в нуль двадцять вісім із параметрами точності топової лише під Балтикою можна грати. А зараз після апу ситуація кардинально змінилась. Не те, щоб стабілізація стала вау, але нуль двадцять вісім і нуль вісімнадцять. Різниця, я думаю, більш чим чуттєва. А ще від повороту гармати у нас теж нічого так, нуль десять, а не як у А Т сім нуль шістнадцять, і це без розкачки. От, коротше, якщо ви стоїте на місці, то у вас взагалі проблем немає зі стабою. Що ж ми маємо в топі? Гармату аналогічну Каєнові, двісті вісімдесят альфи, так, гірше пробиття, чим на двох попередніх, але не суттєво. двісті двадцять ББшка, котра знову єлі дев'ятсот летить, і двісті п'ятдесят два підкол з тисячою сто, Д П М три двісті і К Д п'ять і чотири, параметри точності нуль три розкид і один і дев'ять час зведення. З вісімками-дев'ятками особливо дискомфорту не було, а от з десятками, да, капець як важко буде гратись. Благо, знову Х П дозволяє розмінюватися в стоці без загартування тисяча чотириста п'ятдесят. Прокачавши модернізацію, обираєш слот під міцність і загартування. Вуаля, тисяча шістсот. Скритність уже ближче до реальності, хоча непогана, двадцять сім на місці, сімнадцять під час руху. Сховати себе важко, та й по швидкості не радив би перестоювати в кущах. Банально можете не встигнути настріляти. До речі, вам трохи накинули максималки, як ти вже бачив, п'ять вперед і два назад. Турбіна знову ж таки must have. І от з нею ми трохи повільніше за Tortoise ем ка, ну і менш динамічніше, але в порівнянні з А Т вісім, А Т сім ми доволі непогано їдемо. Знаєте, який є момент в оцінці А Т п'ятнадцять? Це те, коли чи після чого ти її викатуєш. От якщо відразу після А Т сім, боже, це небо і земля, тільки вже за ка ве ен і ка ге ен можна розцілувати. Але в цілому по броні, ну таке собі, по вогневій потужності хороший танк, якщо не до десяток потрапляєш, а до них ти потрапляєш не так і рідко. Якщо на сьомому рівні ти страждав, то тут трохи потерпаєш. Tortoise, мій амор, які спогади з ним пов'язані. Так, я закинув гілку на А Т сім, я аж через два роки продовжив її прокачку. От якби я знав, що там така імба прихована на дев'ятому рівні, я б потерпів, напевно. Саме цікаве, що сім років назад мало хто викатував і викачував дев'ятого великобританця, особливо відчувши на собі силу попередників. А от через два роки після того їх популяція почала рости. І грати проти такої затички було вельми проблематично. Воно і не дивно, броня від важкого танку, гармата по ДПМу від СТшки одинадцятого-дванадцятого рівня, середня шкода щось між ес те ве те. Коротше, лише перевернутий трикутник нагадує про ваш клас техніки. Почнемо з того, що я забув сказати на Т п'ятнадцять, що та гармата за сорок п'ять тисяч є обов'язковою в прокачці на дев'ятці. Да-да, гармата з альфою двісті тридцять і пробиттям двісті п'ятдесят вісім преміальним снарядом.
Тому краще, коли виведеш в топ АТшку, не полінися і відкрий її там, ну або підготуй досвід сюди. А ще мінусом виступає неможливість щось поставити без топ-гусениць. Це питання легко вирішується встановленням загартування, котре бажано на всіх представниках даної гілки мати на борту. Топова гармата навіть на дві тисячі двадцять четвертий рік просто шикарна. Ваш Д П М складає три з половиною тисячі шкоди в хвилину, а при банальній розкачці чотири тисячі двісті. Перезарядка в свою чергу складає п'ять і шість. Так, на каткові не кожного розкачаного скіловичка потримаєш, але повір, варто йому потрапити в приціл і не мати плану відступу, заплюєш його просто. Звичайні гравці всі практично під копірку, як тільки стануть на каток, все, їм хана, тому що вони там, можливо, десь не прокачали правильно на екіпаж, свій там модернізації, так далі і тому подібне. Коротше, гармата крута. І на кінець то відчувається динаміка в настрілі шкоди. А то оці пукалки по двісті, триста, ну стріляєш ти, стріляєш, глиб на панель, а там тисяча п'ятсот, і аж сумно стає. А тут п'ять пострілів і дві тисячі. Все-таки середня альфа чотириста. Да, тут буде оця проблема сто двадцятого калібру з триста двадцять триста сорок, але з таким ка де вам паралельно повинно бути. Бебка пробиває двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів і летить тисячу сто практично. Ну і голда це підкол у нас триста двадцять шість і тисяча триста тридцять чотири метра на секунду. Так от звідки ка пе зет десять отримав свою швидкість польоту. І про фуги не забуваємо, сто двадцять міліметрів, але більше двох-трьох я б не возив. З вашим ка де доволі часто боєкомплект буде за бій практично витрачений. По параметрам точності все краще, ніж у коня десятого. Розкид нуль тридцять один, час зведення один і сім, мінімальні косметичні правки і маєте нуль двадцять вісім і один і п'ять. По стабілізації тут трохи печаль, що торкається руху, знову відкат до а те сім. А нуль двадцять шість, так, це не нуль три, але після нуль вісімнадцять помітно. Хоча все це діло баланс і точність. А от від повороту гармати пісня нуль цілих шість сотих. Роль затички стоячої на направленні вам таки прописана цим параметром. Хоча броня в сучасних реаліях підводить, будемо чесними. Давай відразу звернемо увагу на люк, йому, ну, йому сумно, все-таки на десятці його зріжуть. сто сімдесят міліметрів показує центральна частина, і стріляти потрібно точно туди, лівіше, правіше, і у вас з високою долею вірогідності буде не пробив навіть з триста сорок і вище, хоча приведене значення показує двісті вісімдесят міліметрів. Але це факт. Ну і не можна забувати закон підлості. Поки граєте ви, вас туди і з три з вертухи, а як ви проти, то чорта з два проб'єте навіть на однокласнику. Від цього підгорає. А ще ж оця ахілесова п'ята, ну тобто цей лючок, постійно перший від вас виїжджає. Розташування у гармати низьке, і у вас нерідко буде таке, що ви нікого не бачите, а вас уже бачать і готові пенетрірувати, ну, тому що люк виїжджає першим. Ну це треба контролювати. Що торкається корпуса, якщо взяти середнє пробиття ББшки на дев'ятому рівні, то ми Ну, здавалося б, до цих пір скеля, але хто ж тими ББ стріляє, особливо коли бачить вас? Приведене значення фронтально в рубці від двохсот шістдесяти до двохсот вісімдесяти. При ромбуванні міліметраж росте до трьохсот, але навіть це не рятує від засилля преміальних снарядів. Маска триста чотириста міліметрів, навколо неї обідок в ті ж чотириста і далі зона в двісті сімдесят. ВЛД для ББшок і підколів практично недоступний, якщо противник не вище вас. Кумулі One Love Forever навіть з трьохсот десяти міліметрів. Стик двісті дев'яносто, триста п'ятдесят п'ять, там є ще полоса в двісті сімдесят міліметрів. А тепер заряджаємо преміальний снаряд двісті тридцять шість, це підкол, все, броня покинула чат. Хоч броні і сумно, але не забувайте підіймати на рельєфах корпус, ромбувати лишній раз, благо кути вам дозволяють і то, і інше. Мінус десять ка ве ен, а кути горизонтальної наводки по двадцять градусів у кожну сторону. Приємним бонусом до не спрацювавшої броні є кількість хітпоінтів в дві тисячі. Накинули загартування і погнали розмінюватись. Хоча, ну як погнали? Після АТ п'ятнадцять тортик буде знову повзти, хоча недаремно черепахою назвали. Але, блін, оце, до речі, не прикольно. Вісімці дали п'ять кілометрів додаток, да? І ти відчуваєш цю прибавку. А на дев'ятці знову спустили з неба на землю, навіть під турбіною ми не бачимо повноцінні двадцять п'ять. Воно й не дивно, маса додалася, характеристики потужності особливо не виросли. На кінець-то з'явився хоч якийсь натяк на огляд, стоці маємо триста дев'яносто. Ну і маскування, починаючи з сьомого рівня, пропорційно падає, уже в простої ми маємо двадцять відсотків, а під час руху чотирнадцять відсотків. Головним фактором успішної реалізації, як і п'ять років тому, для мене виступає карта. Бо їхати на позицію дві хвилини – це пиздици. За цей час може статись все. І турбозлив, і турбоперемога. Як тільки ти доїхав, починається тупо місиво. Де Пе Ем до цих пір виручає. На броню я вже б не надіявся, якщо щось танкане, то добре, а як ні, то ні. У вас і ХП, нормальне КД, от від цього і грають. Ну що я можу сказати? Тортик уже застоявся, але ще придатний до споживання. Борсук – танк, який перейняв і умножив все від Tortoise, і він реально вписується в цю гілку і має право виступати її вінцем. Все-таки дивно було після танків із переднім розташуванням рубки і лютим ДПМом отримати заднібашену базуку. Хоча і круто було б мати гілку міні-бабах. Але ну сьогодні не про це. Для початку виділимо те, що у нас прибавка в десять кілометрів, і наша максималка не двадцять, Тепер, а тридцять. Але це тільки сухі числа за паспортом. ВГ так врізало прохідність, що це просто unreal. Вона у нас найгірша на гілці, ну, щоб ти розумів, Т десять Е три має помітно кращу по твердим і середнім. І хоч у нас п'ятнадцять кобилок і тисяча потужності, без турбіни ми свої тридцять тільки згори бачимо. Та й не раджу нехтувати турбіною. Закрутити нас не складає великих проблем, поворот шасі без розкачки складає двадцять три градусів. Коротше, до рухливості найбільше претензій. Можна навіть сказати, що основною причиною не такої частої прокачки і викатки баджера в рандом є от саме вона. Тільки ти не подумай, відносно всіх танків на гілці еф ве двісті сімнадцять літає. Озброєння у нас також серйозне, ста двадцятиміліметровка із нестандартною альфою чотириста вісімдесят одиниць. І не так рідко твоя середня шкода буде перевалювати за п'ять сотень. Та навіть якщо і ні, то з твоїм ДПМом гріх скаржитись. Ті ж самі чотири тисячі триста і ка де шість і сім в додачу, прекрасне пробиття звичайним снарядом. двісті сімдесят два міліметри ББшка зі швидкістю тисячу метрів на секунду. В загальному необхідності в преміальних снарядах у тебе не буде, та й вони, м'яко кажучи, не дуже. триста двадцять міліметрів пробою під колом, тоді коли у Тортіка було триста двадцять шість, та ще й швидкість порізали на сотню. Так, тисячу двісті п'ятдесят все одно вистачить з головою. Проблеми з нормалізацією, плюс сюди проблеми з кучністю. Не такі, як в нового японця, і проявляються лише при введенні стрільби на дистанцію. Знову звертаю увагу на фуги, так як тут боєкомплект більше на десять снарядів, чим у попередника. Раджу вже возити від шести до дев'яти фугасів. Все-таки пробиття сто тридцять міліметрів і Альфа-Страйк шістсот двадцять є не в кожного. Зараз можеш спостерігати уривок, де моя команда за чотири хвилини майже знесла противника. Я стояв на дистанції і взагалі не влучав, от прям взагалі, ну не летіло. І тут, прикинувши мої шанси і знаючи, що заїжджаю в корму Фошеві, і коло нього всі танки картонні, заряджаю алкоснаряд і понеслась. Так, це всього лиш дві чотириста, це небагато, але це краще, чим нуль, і це дві чотириста за двадцять секунд. Стабілізація аналогічна tortoise, тобто стоячи на місці і повертаючи лише гармату, все тіп-топ. Але вона повертається по п'ятнадцять градусів вліво і вправо, ну блін, не як в Тортіка, але достатньо, щоб не відчувати дискомфорту. До речі, і параметри точності також, як і у дев'ятки, один і шість час зведення і нуль двадцять дев'ять розкид. І все це можна розкачати. Тепер бронювання. А воно краще, чим у попередника, причому відносно свого рівня, не показуючи ен ел де, котре є єдиною сильно вразливою зоною для ББшок здебільшого, ну там двісті п'ятдесят по центру і під двісті дев'яносто по бокам, можна доволі добре закривати позицію. Та й будемо чесними, вісімки навряд чи з легкістю проб'ють туди, ну а дев'ятки з гарматами від десяток уже в теорії можуть.
Бортіна непогана, але навіть при доволі невеликих доворотах нас просаджуватимуть через передній каток. І забігаючи наперед, в рубці зверху відкривається зона, котра втрачає міліметраж відносно довороту в деяких моментах та може бути всього лише двісті міліметрів. Так зване В Л Д має під двісті вісімдесят для противників однієї висоти. Чим противник вище, тим там менше приведене значення. Це, в принципі, торкається багатьох зон рубки. Ну от ти сам зараз спостерігаєш, як навіть Йосип сьомий з двісті п'ятдесятьма міліметрами уже ж є великобританцем. А ось вам і підкол в триста три. Думаю, основну думку ви вловили. Баджерові потрібно заїжджати на насип, піднімати свою тушу, а ка ве ен мінус десять у вас, і тоді навіть кумулів триста сорок вам не закон. В Л Д стає під чотириста, по бокам рубка також має ті ж самі чотириста, опуклі зони триста сорок триста п'ятдесят, і це для ББшки, а для кумуля там буде в такому положенні триста сімдесят дев'ять. От лише навколо маски буде триста п'ятдесят триста шістдесят для кумулят. Єдине, що треба контролювати, кут підйому. Трохи приспустились і вже в оці дві пивні бочки навколо гармати можуть закидувати. Також тримай в голові при грі від рельєфу, що в тебе є надгуслева деталь. Там п'ятдесят і вісім. Це не таке приступне число, яке савки чорта з два візьмуть, а от американські і німецькі ПТшки запросто. Та й в принципі при грі від рельєфів, при підйомі корпусу вас нормально ш'ють саме ПТ-САУ. Важкі танки не такі страшні. Для розміну маєте дві тисячі сто і вже самі думайте, чи вам потрібне загартування, чи все-таки механізми повороту для комфорту стрільби. Маскування, до речі, знову виділилось тридцять на місці і двадцять відсотків під час руху. І беручи до уваги невисокий силует, хоч і вшир нормально так розтягнули вас, все одно можна іноді пограти в кущах. Але знову ж таки враховуйте свою динаміку і швидкість. Огляд, як і у дев'ятки, триста дев'яносто. Можна зробити максимальним, якщо захотіти. Ну і як заключення, від А Т два до А Т сім ви будете страждати. А Т п'ятнадцять ви будете просто терпіти. На Тортойзові ви будете пізнавати повноцінну концепцію гілки і іноді отримувати задоволення, хоча це вже не та гра, що давала йому розкритися як п'ять років тому. Ну і на Бадгері все підсумуючи, ви просто іноді будете катати в рандомі. І я не маю сумніву, що він може бути чиєюсь улюбленою тачкою. В принципі, танк достойний і має одну із найпростіших реалізацій і концепцій. Доїхав до позиції, розчехлив свій банан і понеслася пенітратіон.